Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому! Благословенного дня, нехай Бог береже вас та ваших близьких, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, цінувати Богом даний час. Ісус Христос сказав: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелія проповідуйте. Хто увірує і охриститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде». Ми знаємо, що Бог вигнав сатану з неба разом з ангелами-злочинцями. І якщо я прийшов до Христа, і Він мене очистив, якщо я зробив зусилля щодо Бога, а потім знову грішу, то що відбувається? А те, що я сам себе роблю злочинцем, як каже апостол, якщо я знову руйную те, що збудував, то сам себе роблю злочинцем. І часто ось цю істину людям не кажуть, їм проповідують, що Христос все взяв, але не кажуть, що якщо я християнин, тоді я розіп'явся з Христом. Якщо Ісус помер за мене, за мої гріхи, якщо Він за мене пішов до пекла, то тепер я маю жити для Бога. Отака проповідь принесе вам благословення, як і проповідує Павло: «Законом я вмер для закону, щоб жити для Бога. Я співрозіп'явся Христові». Але чи часто ви чуєте такі проповіді і самі проповідуєте?